І що, знов риба, да?
Ну да.
Так що, друзяки, слава Україні, слава нашим Збройним силам. І дякую Лесі Петрівні, що не дає мені заржавіти. Каже, дзвони до корифанчика і каже, давай вже знову рибку. Так що, друзяшки, хто сумує, у кого є багато вільного часу, зараз осінь, така пора, розпочинається вилов риби, ну вже давно, мабуть, розпочався, коли похолодало. От, і маєте можливість трошки попрацювати, якщо у вас є вільний час, зробити для себе смакоту, ну а також заробити ще якусь і копійочку. От. Так що, що робимо і ми? Так що Леся Петрівна, щоб Шелудько не скучав, відправила мене на риболовлю. Один мені чоловік написав, а ви знаєте норми вилову? Кажу, ну йолки-палки, невже вам важко подивитися відосик отакий до кінця, що я сказав, що я її купую і переробляю. Так що є у нас і такі люди, які як побачили якусь назву, що я поїхав на риболовлю, і все, і на цьому вже все закінчилося. О, саме головне, що не забудьте виконати спецзамовлення. Зараз буде спецзамовлення. От. Будемо робити. Тільки як його зробити, не знаю. Мабуть, отак, да? Так робити? Чи це треба було тоді, коли кишки, мабуть, випустити, да?
Я не знаю.
Яка різниця? Опа. А треба було, мабуть, розпотрошити, а потім вже випустити кишки. Попросила одна людина три голови для своєї матусі. А я, щоб не забутися, просто, ну, це саме, отакі її не підходять, якось не гоже, правильно? Людина хоче зварити юшку, я кажу, там може дати товстолоба. Ні, треба голови. Ну, знаєте, як є старі люди, да? Так що Шелудько туди, бачите, шиворот на виворот. Може трохи неправильно, але виходить непогано, да?
Угу.
Тут у нас ось вода біжить. Ось така виходить голівушка, вже хай тоді людина сама. Я ж просто не знаю, чи треба витягувати, чи не треба витягувати ці, як вони правильно називаються. Як вони правильно називаються? Зябри. Хай вже бабуська так це все діло зробить. Так що водичку закриваю. От, виконуєш спецзамовлення, ще одну голову одріжу, а остальні голови ми будемо одрізати таким форматом. І я не знаю, що там з них можна їсти. Ну, юшку гарно можна зварити. Прошлий раз що ми варили? Кістки.
Угу.
І холодець такий був добрий, але ми його не їли, да? <laughs> Надежда Анатоліївна залила його у відро, і він захолов доволі непогано. Ну, вона там своїх котів, мабуть, годує. Так що ось така історія. Опа.
Так що не потрошений товстолобік без голови вже, бачите? Отакий. Все, заказ Шелудько виконав, я думаю, зараз я буду тут займатися своїми справами. Назаревич буде мені допомагати, він буде допомагати мені всередині вичищати, щоб зараз не використовувати керхера, тому що для того, щоб не садити наші батарейки, правильно?
Угу.
Так що поки в нас є час, поки ми нічого такого активного робити не можемо, ми будемо розбирати рибку і будемо нутрувати. Зараз отако обезглавимо. Ну я по такій формулі працюю. Чому? Тому що там, в принципі, голова нам і нафіг не треба. А ці щічки, ми їх одріжемо на столі, вимочимо і замиємо, потім вони оберуться. Кстати, в прошлый раз я обирав. Хвости тако одрубую, тільки цей раз буду більше одрубувати. Тому що його, якщо цей хвостик отако тільки кончик обрубувати, то тоді невдобно його обирати, він розсипається з тими кістками. Треба лучше з кісточкою, щоб краще було обирати. І оце все діло обріжеться, звариться, обереться. Ну, можна уху зварити, ну скільки ж можна із 100 кг ухи, ну, я думаю, можна і може і срачка напасти. А так, я думаю, обвариться, кістка викинеться, а це піде в консерву. Тож буде у нас консерва в томаті, і оця штучка піде у консерву в томат. Так що така історія, що тебе спаралізувало, та всі коти вже до тебе поприходили.
А я що?
Да. А?
А я що?
Кіт прийшов, Василь чуть його з ніг не збив. Так що, яка вага товстолоба, не знаю, а ну напишіть у відосі, бо ми в прошлому відео 27 штук їх було. Якби їх було 25, то це було б 4 кіла, правильно?
Угу.
А 27 це десь в середньому так і є, да? А ну порахуйте, тому що ми ще з Назаром не можемо включити клепку. Він каже 3 кіла, а я кажу середня 4. Так що ви напишіть, скільки середня вага такого товстолоба, якщо у нас їх 27 штук.
3,5.
Більше?
Середня.
Більше. Середня 4.
Чого це?
Бо я так хочу.
Ну, понятно.
Тому що там 2 по 3,5, а всі остальні по 4 лишні. Ні, ну великі чи малі? Просто щоб не базаркати, можна просто було б зважити. Але ми вже пообрізали плавники, так що я зараз поки тут буду нутрувати, Назар зараз, він ж у нас тут?
Угу.
Принеси ваги, да, наверное, зважимо, просто щоб не спорити. Я вже просто реально інтересно і не можу висчитати. Я просто не важив. Я вже приїхав і вже був товстолоб наважений. І родина Балин — це такі люди, які можуть мені ще там пару-тройку штук зверху кинути. Просто мені це цікаво, яка середня вага нашого товстолоба. Так що став поки на паузу, дуй, а я працюю. Ні, ну та й здоровий. Скільки? 4,5.
3800.
4,5. Бляха, 3600. Що ти, а я що тут думав, що вони такі здорові. Що ти, Григорій? У нас тут бач риба ловить.
Ні, 3600, ну що, одинаково?
Нічого собі.
А если 3600 умножить на 27, що получается?
100 получается.
Бляха, він угадав, він був би проспорив би у нього. Так це взагалі капець, да ну. А мені наче з виду більше, да?
Ну, це 4.
Скільки ти сказав?
Та нічого я.
Та ні, 3 800. І 4. Бляха, да в нього в жопі кантер, бляха, ребята, це просто якась фігня. Це просто капець. От така от історія буває. А я щось думав, що більше. Так що, друзяки, є нова методика в мене, потім покажемо. Я вже це завдяки тому, що мені треба три голови і отаким чином відрізати, то ми зараз будемо і щічки одразу відрізати. Тобто будемо відрізати їх окремо. І так буде набагато легше. Так що далі буде. Що, знімаєш?
Ага.
Так що, друзяки, ну зацініть, правильно ми з Назаром рибу чистимо чи ні? Дивіться, якщо нам не треба голова, я беру просто ножницями цю штучку клац. Ось о, клац. Оцю штучку отако клац. І там уже кому треба голова, вони собі там розберуться, що з нею зробити. Тепер дивіться, що я собі придумав. Може, просто треба було б потім, ну, але я зараз отако беру. І це все діло відрізаю. З цієї сторони щось я трохи недорізаний був. І ці у нас щічки, все, дивіться, оба. І Назар зараз там їх помиє. І потім у відро ми їх обваримо. А тут ось раз. Чик. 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 Отакого. Ну, це я так роблю. Може неправильно, може правильно. О, але дивіться, пузирчики всі цілі. Все по красоті. І воно що просто удобно тут. А сразу я це над хребтом вибираю. Дивись, ікра є. Таке. Бачиш?
Що, мисочку нести?
Та ні. Ми в прошлий раз собирав, щось не сподобалося товстолоба ікра. А ну напишіть, чи є тут у нас поціновувачі товстолоба чи ікри. І Назарка зараз буде це чорне пробувати обмивати, щоб нам не кьорхером дрюкатися. Отож буде мені допомагати. Так що я думаю, що пару годинок і все буде чин-чинарем. Ну не пару, я думаю, що за час ми тут за годину справимося, але потім вже буду працювати я. Так що от таким методом напишіть, це нормально, правильно я це роблю чи ні? Хоч я думаю, що, як казала одна людина, саме головне, щоб було що жарить. А називаєте ви його таранчуком чи свіжиною, то не має значення. Це про наш славнозвісний таранчук. О, правильно ж? Нема різниці, як ми на нього будемо говорити.
Угу.
Головне, щоб було що?
Ну, так само і в цій ситуації. Неважно, як я його розбираю, було б що розбирати. Отак, дивіться, як чотенько виходить. Це все замиється, зачиститься і в кастрюльку, і потім воно приведеться в порядок, вимиється, чи то звариться і оббереться. Цей жирнішенький, більше жирніший, ніж той, що був. Так що як вам така розбираловка піде? Ну а це вже потім ми пополам і нарубаємо на п'ятаки. Щось я думав більше. Реально, чи це я в очках просто, да? <laughs> Ні, так серйозно, я на твої ноги як дивлюся, так мені вони такі. Так що все, Назарка, кидай той телефон, працюємо далі. І це тобі ящичок. І цей ящичок потім ще раз переміряємо. То вже керхером обмиємо, жик-жик-жик і все буде добре. Так що працюємо.